І всім привіт, друзі! З вами я, Dexter п'ятдесят вісім Play. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Ну і не просто Brawl Stars, сьогодні ми відкриємо мегаящик і може два мегаящика, бо, як ви бачите, в мене є вісімдесят шість гемів. Це я дуже довго їх збирав. І я думаю, сьогодні ми зможемо відкрити м, два мегаящика. І один. Дивіться, тут акт, отут дивіться, от, отут продається. Я хочу сьогодні це отримати, але давайте перше підемо на зеркало за Мортіса. Це захват кристалів. Захват кристалів завжди з Мортіса граємо. Ну, не завжди, звісно. А у нас є один. Немає Мортіса. Я, звісно, не маю Мортіса на аккаунті, але грати я за нього вмію. Я зараз покажу, як я за нього граю. Я його чуть-чуть полупасив. Іди на мене кучу хп. Ні, блін. А. Невдачно. Невдачно вийшло, звісно. Ні, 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 друзі. Ой. Як вам це? Блін, треба бігти за їхнім кристалом. Їхній кристал там от бігає. Де він? Ні, друзі, я не хочу проігрувати. Як мене це бісить. Та й, друзі, ця катка в нас не вдалася, що квест виконав.
Playtime's over, kids.
Так. Кому ви. Що кому випало з легендарного стардропу? Мені, наприклад, Сем випав. Буду грати на Дину Спайку. Пігнали. Давайте перше відкриємо простий мегаящик, якщо мені випаде хоча б п'ятдесят гемів. Пліз, хай мені випаде, друзі, навіть що мені випаде п'ятдесят гемів.
Я розумію, що давно відоси вже не виходили, просто лінька. Мотивації нема, ви не підписуєтесь на канали, тому не виходять круті нові відоси від мене. Також я можу з вами грати, але вам я можу створити вам клуб, яким, і в якому ви можете грати з- зі мною. Ну, не люблю я крис. Ну, але. А, мені не дають третє місце треба хоча б зайняти, так? А ну, чи... А, ні, далось. Прикольно. Точно далось, я надіюсь, далось. Далось. М, Френк, Сенді. Якщо вони всі побіжать в одну кучку, я якось зможу застанути. Ти ж. Вбив. Ну, нічого, ми виграємо. А ви бачите, що я грати на Динамайк вмію. Але дуже сильно добре, що він мене не підрізав.
Ох ти ж. Коровська, блін. Я ніде не можу виграти. Ну. Палка, що за гра? Давай. Леон. М. Давайте я попробую взяти Леона. Не боюсь його брати, друзі. Він мене. А, мене Леона якраз клас. Ну ви бачите, він мене, блін, на двадцять першому, у мене п'ятсот дев'яносто дев'ять кубків. Ну що, у мене є гіперка на нього. Я боюсь його брати, бо я боюсь програти, хоча я на ньому граю дуже добре. Друзі, гіперку я отримав не безплатно, а за монети. Ну от зараз виграю. І ху, друзі, я затащив катку і отримав двадцять другий ранг.
Check me out.
До речі, було жорстко. двадцять другий раз ламаю на Леоні. Це так трудно, це так тяжко грати. М, Тут ліпше Ріко. Та, друзі, хто вже отримав такого Ріко, напишіть в коментарях, пліз. Мені ніхто нічого ніколи в коментарях пише, надіюсь, хто сьогодні напише. Друзі, це аккаунт без доната, тобто я на ньому не буду донатити, але все одно получу всіх бойців на ньому. Всі там донатять, ще щось роблять, а я не буду робити. А, у нас Леон той, саме фіговий. А, а, а як них? Я майже виробив їхнього снайпера. А у мене є ульта. В принципі, в принципі. Я можу то. О. А то їм там Ель Прімо все розніс наш.
Піу! Ель Прімо, давай! Юху, друзі, ми знову виграли. Ой, ой, скільки в мене тут квестів. Та й давайте тоді. О, жертвую на Ріко. Хоча, якщо зараз ми зайдемо, всі вже мають той монарха Ріко. Ні, там один і я. О, блін, Ріко. Окей. Це що? Я не знаю, як його звати. Це ще другий щось скін. А ні, це одинаково, тільки ліпше. Ага. А, біжи. А. А хто, а хто зірку на? Хто зірку зірку собрав? Просто всі говорять щось. А, та ёлки-палки. Магія, <laughs> ми виграли. Нарешті. О, зразу два квеста. Так що. Зараз підемо барабанна. Ой, естафета. Це знову редкий. Старий рівень у них. А його. Якщо там буде Пайпер, то все. Я, я за Пайпер в Нусі маю десь шістнадцять-дванадцять ранг. Ой, тут нема Пайпер. О, строє. Всі інші такі бобіки, бобіки. Або вони просто скини познімали, або вони просто просто рівні до нього.
First takedown.
Та так, це ні.
Four takedowns left.
Та ну блін. Я, я по-моєму, зробив перше очко. Ну, я вперше зробив. Вже четверте місце. Куда? Мортіс, хтось на Мортісі грає.
Да ну ёлки-палки. Друзі, ця катка, та катка не вийшла, пробую другий раз. От, дивіться, Френка покажу. Та ну ні.
First takedown.
Я не розумію, як вони так роблять. Я попробую. Друзі, третя катка підряд зараз пробую, там та катка теж не вийшла, тільки до Ніти дійшов. Так, треба дізнатися. Я тут єдиний самий ліпший. А я зразу десяте місце.
First takedown.
Нарешті я вже на перше місце.
Four takedowns left.
Тому це дерево нереально грати. Треба брати Шеллі. Зараз візьмемо Шеллі. І покажемо їм. Леон про десять, Бобер два. Я не знаю, чому в мене Бобер два, мені просто бобри подобаються. Прикольно. О, в них набивалка ульти є. Ну, Леон забив.
Bling bling.
Наша набивалка ульти не працює. Еф забиває нам гол, ну нічого.
Let's go get him.
У мене останній гаджет. Ультуй. Гаджет. Вбиваємо. Несемо м'яч. Так, набивалка ульти.
І запрацювало все. Yes, друзі! Я получив один мегаящик. Ще й квест плюс виконав. І ні, не получаю ще один ящик. Нокаут. Пішли за Шелі пробувати. От бойці, з яких я добре граю, це, це три штуки. А ні, навіть більше. Перше Шелі, друге Пайпер, третє Мортіс, третє. <laughs> Ні. Перше Шелі, друге Мортіс, третє Пайпер, е, е, четвертий. М, Четвертий. Ем, чекай. Перше Шелі, друге Мортіс, третє Ш... Пайпер. Е, Пайпер. По-моєму, все більше. А, Кленсі, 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 забув про Кленсі. Сьогодні Кіця. Едгар Song Tutorial. Я не знаю, що таке туторіал. Ні, в них там теж що Шелі була весь час. Що я її не бачив. Ну, тут тепер Шелі. Мені головне перше мене. Ах ти ж. Ах ти ж Бебі Шарк. Друзі, хто не любить Бебі Шарк, ставте лайк. А хто любить Бебі Шарк, напишіть коментар. Хештег люблю Бебі Шарк. Так. Хід. Все, друзі, мега ящик. Будь ласка, і давайте наберемо собі сто підписників. Я кучу часу збирав геми, щоб вам показати, що мені випаде. Дивіться, в мене є мегаящик, давайте зіграємо один раз в столкновіння і відкриємо. Я надіюсь, мені випаде сто гемів. Бо я тоді для вас відкрию зразу чотири мегаящика. І я думаю, що ми зможемо вибити хоча б бравлера. Я надіюсь на Мортіса. Мортіс Song Tutorial. Я не знаю, як Мортіса, я не знаю, який у Мортіса туторіал.
Ні. Перший раз програв. Окей, друзі. А давайте, знаєте, як зробимо? Змінимо аккаунт. Е, Штребух топ. Бо на цьому аккаунті. На цьому аккаунті є Мортіс. Та, друзі. Це колись був мій ак. Е, його забрала Настя, моя сестра. И в пятки бросилась душа, он был прекрасен, как и... О, дивіться, давайте одиночне столкновення зіграємо. Я ще думаю, зможемо щось зробити. Проти мене один не бот, він чекритим. Ну, навіть добре. Я за Мортіса не так добре вмію грати. Ну, на цьому аккаунті попробую виграти. Ви знаєте, як зробимо? Підемо зразу на дві банки. Та ну ні. Опа, він від мене відстав. А, не, добре. Окей, друзі, вертаємось на свій аккаунт. Раз, два. Окей, друзі, я вже на аккаунті. Давайте відкриємо цей мегаящик. Друзі, давайте схрещуйте пальчики і надіємося, що мені випаде сотка гемів. Якщо ви хочете, щоб я для вас відкрив зразу два мегаящика. Давайте, пліз. Раз, два, три. Чотири гема, але шість предметів. Друзі, хтось не всі пальчики схрестив. Опа. У мене що тут позначки. О, Макс, прикол. Друзі, ну як так? У мене тепер дев'яносто гемів. Ну, друзі, якщо ви хотіли, я й зроблю це. Я куплю заради вас ящики. О, подивіться, як в мене круто сталося. п'ять три п'ять три. Отут. Отут. п'ять три п'ять три.
You can't get away from me! Ever!
Друзі.
Я купляю. Раз, два, три. Не, давайте. Раз, два, три. Заради вас, друзі. Я купив два мегаящика. Друзі, будь ласка. Друзі. Ну і все. Значок і іконка. Заради цього я потратив всі свої геми. Майже всі. В мене лишилось мало, мало гемів. Друзі, заради вас купив. Давайте за таке ви поставите лайк, підпишитесь на канал. А з вами був я, Декстер п'ятдесят вісім Плей. Всім па-па!